За ці останні кілька днів лютого і за перші кілька днів березня я з колегами з відділу зв'язків з громадськістю Сув Таврія побував одразу на кількох позиціях, на кількох пунктах, де закінчено або триває спорудження інженерно-фортифікаційних споруд. Це були як е, танкові капоніри зовсім лінії фронту, де великий ризик прильотів е, дронів камікадзе російських. Це були Позиції другої лінії, де споруджено великі взводні опорні пункти, це були дерев'яні, але дуже якісні. Оборонні споруди з перекритими щілинами і з е, вогневими ячейками, де е, піхота може вести вогонь і оборонятися на різні сторони. І, е, зокрема, ось зараз ми на вогневій споруді, типу інтер, її можна назвати, яка е, можливо задовольнить запити багатьох в аудиторії українській, хто хоче бачити бетон. В бетону є свої переваги, є свої недоліки порівняно з деревом, але бетон Тонні вогневі споруди також ставляться, також вони присутні. Ми знаходимося на зводному опорному пункті, їх дуже багато. На рубежі оборони. Глибина траншеї робиться 2 метри. Це для того, щоб військовослужбовець міг мобільно пересуватися, не нагинатись, йти в повний зріст. Значить, зверху насипається ще до пів метра брустеру. Бачите, укріпляються дуже добре кути. Тут ставляться по два стовпця опори, розпорки. Все воно тут надійно, міцно тримається. Це у нас вогнева ячейка. Обшита дерев'яною дошкою, буде обладнуватися сектора обстрілу. Вже піхотинець тут. Раніше вони були дуже вузенькі по нормам, тепер їх роблять більше, ширше. Система побудована клинчиком. Тобто, якщо навіть щось потрапляє з артснаряду чи ну, будь-якого вогневого ураження в бік особового складу, який тут знаходиться, воно унеможливлює ураження усієї ділянки самого окопу. Тобто задіюється лише частина окопу. ході І... виході, це в нас одязь. Для збору води, щоб не затікав він сюди в перекриту ділянку траншеї. Зараз вже сучасна війна, що зараз проходить, вона вже би, диктує свої нові умови. Якщо раніше не безпілотний літальний апарат, це ми його бачили тільки на фото, то тепер їх дуже-дуже багато. І тому ми прилаштовуємося до них. Я, в чому я кажу плюси дерев'яних конструкцій. Від них менше осколки, вони менше там ранять особовий склад, вони не такі тяжкі, що можуть там привалити військовослужбовця, його там травмувати чи покалічити. Дуже швидко монтується. Дуже швидко, дуже міцно воно зроблено, надійно. І тому на цих зводних опорних пунктах я от вам заявляю, що тут буде. Для піхотних підрозділів дуже непогано. А ми зараз перебуваємо в перекритій щілині, які облаштовані на певній дистанції в цих траншеях. Вони призначені для укриття бійців на випадок, коли буде обстріл власне, у районі траншеї. Значить, тепер ми його вдосконалили. Ви бачите, що воно обшите дошками, що тут є такий потужний каркас, є поперечні балки, повзожні. На нього. Лягає ліс, накат, перекриваємо все в два накати. Тобто, якщо було раніше один накат, то тепер боєприпаси стали високоточні, більш потужніші, більш влучніші. Тому тепер вже ми робимо його набагато надійніше і міцніше. Це все змінюється. Тут приходять піхотні підрозділи, ми виконуємо їхні забаганки. Десь може висота і ширина більше. Це все залежить від командирів. Які тут працюють старших, і ми визначаємо плюс-мінус яка ширина і норми даного ВОПа. Такі траншеї тягнуться на багато сотень метрів. Вони споруджуються або споруджені вже як на Донецькому напрямку, так і на Запорізькому напрямку в операційній зоні Осув Таврія. Їх спорудженням займаються. В першу чергу обласні військові адміністрації, також Державна спеціальна служба транспорту та власне Збройні сили інженерні війська. Зараз ми знаходимося з вами в противотанковому рові. Він викопаний відповідно механічним способом за допомогою гусеничної техніки. І, відповідно, дане фортифікаційне обладнання. Сама, сама траншея протидіє просуванню ворогу в нашу сторону. Ми йшли привідно, до об'єкту, називається він в принципі просто народні як капсула, колоди, вхід облаштований з доволі товстого лісу, але далі скрита дуже велика. І серйозна побудова. Зараз ми знаходимося в найбільш укріпленому місці згодного опорного пункту. Це відповідно місце відпочинку свого свого роду, називається на капсулою, скільки виконано в циліндричній формі з ребрами жорсткості відповідно і з місцями для відпочинку особового складу, відповідно, обладнано буржуйкою для опалення. Та опять же. Найстійкіші по системі захисту, тобто прохід, навіть як виконаний з яких тостелезних брьовин, тобто тут уже до 30 см в діаметрі, відповідно перемички, і також само ліс викладений зверху, обладнаний системою вентиляції, ну відповідно і виходу газів. Я хотів би, щоб наша аудиторія розуміла, що в багатьох є зараз упереджене ставлення до спорудження власне, укріплень. Але знайте, коли ви скептично про це відгукуєтеся, коли ви накочуєте вал критики, ви в першу чергу критикуєте і зневажаєте тих солдатів, тих офіцерів, які титанічну працю просто виконують зі спорудження ось таких. Споруд таких бункерів із спорудження дерев'яних взводних опорних пунктів зовсім близько до лінії бойового зіткнення, які денно і ночно дбають про нашу оборону, і це все для того, щоб зберегти життя наших воїнів, щоб наблизити нашу перемогу.